Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні на мою редакцію прийшов цікавий лист, і я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. Звати мене Людмила, мені 61 рік. Зараз я на пенсії, в мене троє дітей. Вони давно виросли і створили свої сім'ї, допомагають багато, часто приїжджають. Коли я виховувала їх, то завжди використовувала мову. Не люблю кричати, а тим паче бити. Діти все зрозуміють, потрібно тільки навчитися правильно пояснювати. Як думаєте, чи були діти такі завжди? Послухайте це відео до кінця. Якщо людина не вміє, то це в неї проблема, а не з дитиною щось не так. Навіщо я це розповідаю? Пенсійні будні не такі вже веселі, але я завжди вміла знайти собі заняття. Щоранку я беру книгу, роблю в термос чай і йду на свою улюблену лавочку. Вона розташована під деревцем біля дитячого садку. Я помітила нову виховательку. Молода жінка на вигляд років 30, одягнена зі смаком. Як вона встигає за собою доглядати, ще й на такій емоційно важкій роботі працювати, гадки не маю. На перший погляд вона вела себе професійно. Була мила з дітьми, мирила розбишак, слідкувала, щоб ніхто не втнув дурниць, але якщо придивитися, то можна помітити деякі протиріччя. Я звернула увагу, що жінка гарно відноситься до дітей, які краще вдягнені та вже мають дорогі гаджети. Та, здалось, подумала я. Час ішов. Я, як завжди, починала кожен ранок з читання книги на лавочці. І ось в один з таких ранків стала свідком жахливої сцени. Діти щось не поділили. Дівчинка рюмсала, а хлопчик лупцював її. Крики були такі гучні, що я краєм вуха почула. Ти, біднячка, не підходь до мене. Батьки сказали не дружити з тобою. Хто знає, яка в тебе зараза, волав малий. Прибігла вихователька, та сама молода жінка, і заспокоїла хлопчика, а дівчинку схопила за руку та відвела в сторону. Жінка з дитиною зупинилася неподалік від мене. На стару жінку під деревцем ніхто не звернув увагу. Напевно, вирішила, що стара значить глуха, але я все добре чула. Вихователька почала звинувачувати маленьку в поганій поведінці. Вона аж шипіла, поки говорила. З її слів, дитина сама винна, адже їй через соціальний статус не варто спілкуватися з тим хлопчиком. Вона не може псувати своєю присутністю його репутацію. Є багаті, а є бідні. Останнім не варто плутатися під ногами перших. Так було завжди, і це треба прийняти та змиритися. Адже боротися з соціальною іронією і ієрархією безглуздо. В мене щелепа відпала. І оце педагог? Цю жінку допустили до роботи з дітьми? Коли я вчилася, усі були рівні. Я своїх дітей так виховала, саме тому з них виросли гарні люди. Невже зараз такі цінності? У кого телефон крутіший? Дівчинка продовжувала плакати, а вихователька далі промивала мізки дитині. І я не витримала. Хай я буду сварливою бабкою, але залишити таке неподобство без уваги я просто не могла. Я підійшла до огорожі і окликнула виховательку. Вона стрепенулася, знайшла мене поглядом і мило посміхнулася. Лицемірка. Де ви манерам училися? Спиталася я. Жінка здивувалася, але швидко взяла себе в руки.
Ви чиясь бабуся? Так, цієї дівчинки. Вам мати не говорила, що ображати слабших – найганебніший вчинок? Вихователька розгубилась, зрозуміла, що я все чула, і в мене кипів вулкан. Якщо вас в дитинстві образили чи чогось не додали, то не треба переносити свої комплекси на дітей. Займіться краще собою, бо виглядаєте ви гарно, але ведете себе як справжня гадюка. Дуже вже хотілося сказати міцне слівце замість гадюка, але ж не при дитині. Вихователька побіліла, але знайшла сили зібратися і попросити вибачення. Тьху, нехай перед дитиною вибачиться. А Юлечка, так звала дівчинку, подякувала. Наступного ранку познайомила з мамою. Наплела там їй про мене. З її слів, я супергерой, який взявся нізвідки і врятував її від гадюки. З тих пір в мене з'явились дві подружки – Юлечка та її мама. А вихователька дитину більше не чіпала. Може, її злякала агресивна бабуся, тому моїй внучці більше не розповідали, як правильно жити. Любі друзі, а що б ви зробили на місці бабусі? Заступились би за дівчинку? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.